Таким подарункам працівники обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф раді. Кажуть, на сучасні автівки швидкої допомоги менше витрачатимуть пального, а оснащені вони медичною апаратурою кращих виробників Німеччини, Іспанії, Італії та Японії.
Дефібрилятори, оті холодильники, оті апарати для підігріву, Е К Г з телеметричною передачею. Телеметрична передача – це те, що записується Е К Г і передається сюди на станцію для того, щоб подивився кваліфікований лікар і надав консультацію фельдшера, фельдшеру там чи лікарю в районі, яку допомогу надавати, що з тим хворим робити.
Керівники краю зазначають, оновлення автомобільного парку надасть нового поштовху до розвитку служби екстреної медичної допомоги області.
Я вважаю, що це дуже потужний такий крок до забезпечення якраз екстреної медичної допомоги, забезпечення такими автомобілями, тому що і вчасно буде надаватися перша медична допомога хворим, і відповідно транспортування хворих покращиться, тому що машини досить високого класу, самі автомобілі і надзвичайно високого класу обладнання медичне.
Думаю, що для області це велика підтримка для медицини, для працівників. Коли були старі автомобілі, вони, скажімо, був більший розход топлива, я думаю, і якість обслуговування була гіршою.
Новий сучасний санітарний автомобіль отримає майже кожен райцентр. На часі проблема реєстрації нових машин екстреної допомоги. Проте голова облдержадміністрації Леонід Прус запевнив, питання буде вирішено найближчим часом.
Я думаю, що якоїсь там проволочки особливої бюрократичної не буде. Це буде буквально кілька тижнів.
Переоснащення автомобільного парку Центру медичної допомоги – процес тривалий, адже на сьогодні в області вже налічується близько дев'яноста шести виїзних бригад. Проте лікарі переконані, такі позитивні зміни дадуть змогу надати повноцінну медичну допомогу та врятувати не одне людське життя.